Дві страчені з шести дружин – це занадто багато. Генріх восьмий.
Так склалося в природі людській, що нас завжди цікавить інтимне життя сусіда.
Від кого то родила Людка? Стефо, ти виділа, з ким переспав отець Іван? Володька, та то, та то байструк, фізрука та інформатички, то так мені ото Галка з Вишневого казала, Людо.
Але найбільше нас вганяє в екстаз, якщо це секс-пригоди улюбленого чи улюбленої селебриті. Скандали та сенсації завжди супроводжували людство. Наша рідна історія теж переповнена ними, про що згадували найдавніші літописці. Шкода, що детально описано лише небагато з них. Ймовірно, тому що порядні і моральні історики намагалися писати про великі події та нудні історичні процеси, забуваючи про повсякденне життя. Я ж пам'ятаю, що кожен з наших історичних діячів був передусім людиною, яка помилялася та мала різні слабкості, що знаходило відображення в її діяльності. В цьому відео я обрав на свій смак декількох зірок нашої історії, щоб покорпатись у їхній брудній білизні, тому не робімо довгої прелюдії й починаймо.
Якщо маєш проблеми з почуттям гумору, сарказмом та високим тиском, перед переглядом відео ознайомся з терміном «іронія» та сконсультуйся з лікарем чи фармацевтом.
Про інтим перших правителів нашої держави ми знаємо набагато менше, аніж про життя римських імператорів. Але навіть те, що вдалося з'ясувати, достатньо для того, щоб стверджувати, що середньовічна Русь не була пуританською, а християнські літописці – ханжі. Одного разу бастард з півночі, а саме Новгороду, підступною рукою грохнув свого брата Ярополка і став київським князем. Наш герой був прототипом англійського короля Генріха восьмого, адже змінив релігію в державі заради кохання, за що пізніше отримав додатковий бонус у вигляді канонізації та хейт від неоязичників. Як ви вже здогадались, мова йтиме про Володимира Великого.
Князь з'явився на світ завдяки пустощам свого батька Святослава з однією з тисяч наложниць та ключницею княгині Ольги Малушею, через що Володько вважався незаконнородженим.
Відомо, що Святослав Ігорович мав принаймні декількох дружин та гарем, і це було окей для тих часів, про що згадують як арабські мандрівники, так і наші вітчизняні літописи. Володимир намагався не відставати від татуся.
І був Володимир в осквернінні з дружинами і з наложницями, бо було в нього триста наложниць у Вишгороді, триста у Білогороді, а двісті на Берестові. За що літописці порівнювали князя з біблійним царем Соломоном, який був великим любителем жінок і нібито мав сімсот дружин та триста наложниць.
Цифри, звісно, вражаючі, проте це не більше, аніж пропаганда самих літописців. Їм потрібно було створити образ обраної Богом людини, яка хрестила Русь. А отже, для цього потрібен гонитель християн, язичник і любитель жінок. Такий собі апостол Павло на мінімалках.
Приводив же до себе Володимир і чужих жінок і дівчат, а розтлівав. Був бо не ситий до блуду, як і Соломон. А Соломон спершу добрий був, тільки потім згинув. Сей бо поки в пітьмі невіддання був, блудив і за хіттю своєю волочився. Згодом же, коли небесним світлом просвітився і пізнав істину, спасся.
Важко сказати, скільки наложниць було у Володимира, адже письмові джерела суперечать самі собі. Густинський літопис не згадує про жінок у Білгороді, а Никонівський до гаремів Володимира додає ще триста панінок і коригує біографію царя Соломона, додавши йому ще п'ятсот жінок. Проте останнє джерело – це московська писанина, тому з нею все ясно.
Археологічні розкопки ні в Берестові, ні у Вишгороді, ні в стародавньому Білгороді також не виявили величезних палат, в яких мали б міститись сотні наложниць. Але автор каналу триста наложниць в однокімнатній квартирі вміщає.
В будь-якому випадку Володимир був ласий до квіточок. А як щодо офіційних дружин нашого князя? Тут теж біда і суцільна Санта-Барбара. На сьогодні їхня точна кількість невідома. Повість минулих літ по іменах називає лише трьох жінок – Малфідру, Рогнеду та Анну. А решта названі за етнічним походженням – грекиня, болгарка і чешка.
Володимир оцінив чеську красу ще до того, як фейк-таксі, фейк-еджент і фейк-хостел стали мейнстрімом.
На думку ж Леонтія Войтовича, у Володимира було вісім законних дружин. Перша – це донька вікінга Олафа, про яку майже ніц не відомо, тільки пару слів згадується у одній сазі. Друга – Рогнеда Рогволодівна, яка народила йому найбільше дітей. З нею і історія цікавіша буде. Коли наш князь воював зі своїм братом Ярополком, він вирішив одружитися з Рогнедою, яка була обіцяна його братові. Жінка відмовила нашому героєві, ще й бастардом обізвала.
Розгнівався ж Володимир і, зібравши воїв множество, варягів, слов'ян, чудій і кривичів, пішов на Рогволда до Полоцька і убив Рогволда і двох синів його, а дочку його Ярогніду, ха, гніда, взяв собі за жону.
А якщо вдаватися в деталі, то він ще й взяв її на очах власного батька. Рогнеда ніколи не пробачила Володимиру цього. Згідно з літописами, вона навіть намагалась вбити князя. Після цього випадку Володимир відправив її разом з сином Ізяславом до Полоцька. Згодом жінка пішла в монастир, де й померла.
Якщо хочеш і далі дивитися відео коханця Кліо, задонать на зе ес у.
Цікаво, що Володимир і Рогнеда – то приклад повторюваності історії та карми, адже король Польщі Болеслав Хоробрий сватався до доньки нашого князя Предслави, І отримав гарбуза. Поляк образився, але цього не забув. За декілька років він атакував Київ.
Увійшовши в місто, Болеслав взяв собі за дружину, а точніше наложницю, сестру князя Ярослава Предславу, до якої сватався раніше. Ярославова дружина Ганна, мачуха графиня Куно фон Енгінгенська та ще вісім інших Ярославових сестер потрапили до Болеслава в полон або були вбиті.
Третя дружина Володимира була грекинею і черницею, додатково колишньою брата Ярополка, того самого, який мав одружитися з Рогнедою.
Мав же Ярополк жонку грекиню, яка перше була черницею, а Святослав заради краси її великої привів її і дав сину своєму Ярополкові за жону.
Екс-монахиня народила йому сина Святополка, або ж і ні, бо деякі літописи стверджують, що на момент смерті першого мужа вона вже була вагітна, а Володимир просто шалуніжка. В будь-якому випадку Святополк пізніше начудить.
Бо від гріховного плід злий буває.
Наприклад, він зробить святими своїх братів Бориса та Гліба, а також саме завдяки йому Болеслав візьме Київ. Решта жінок Володимира Великого для нашого відео не цікаві, адже вони лише народжували дітей. Окрім однієї, через яку Володимир зробив релігійний камінгаут, щоб скріпити союз з Візантією. Після чергового конфлікту з Константинополем Володимир послав гінців до Базилевса, аби укласти шлюб з Анною Порфірогенетою.
Недостойно нам, християнам, за нечестивця віддати сестру нашу, а коли хочеш її мати, відмовся від ідолів і увіруй, як і ми, у Христа, істинного Бога, і прийми святе хрещення, тоді безборонно візьмеш собі в жони сестру нашу.
Ну а далі ви знаєте, хрещення особисте і цілої Русі. Після смерті Анни князь одружився востаннє з родичкою імператора Оттона.
Цікавинка. На святій Галичині теж творився блуд. Володимир Галицький не успадкував життя і розуму Ярослава Осмомисла, отця свого. Почав бо пити і нечисто жити. І де тільки бачив жону або дівчину красну, то й брав і беззаконничав з ними, їх оскверняючи. Узяв же він і у священника жону, і з нею мав двох синів.
Наступний герой-коханець – це гетьман війська Запорізького і тема численних теорій змов Богдан Хмельницький. До речі, гетьман любив молодшеньких, адже з усіма жонками у нього різниця в віці була від дванадцяти до двадцяти п'яти. Одружений він був тричі.
Перша жінка була матір'ю гетьманових дітей, друга причетна до початку Великого козацького повстання, а згодом і поразки під Берестечком. Третя – мудра хмелева подруга і порадниця в останні роки життя.
Вперше Богдан одружився на Ганні Сомко чи Сомко. Жінка була спокійною, врівноваженою і не втручалась у чоловікові справи, тому для нас вона не цікава.
Але коротко скажу, що поки він займався політикою у Варшаві, вона слідкувала за усім господарством в Суботові. Але, як відомо, від роботи коні дохнуть, тому в сорок років жінка Хмеля помирає. Горював гетьман недовго, адже через постійні хвороби коханої в сім'ї Хмельницьких з'являється дівчина-сирота Мотря, яка допомагала Ганні з дітьми та господарством. Хоча Юрка можна було б і втопити.
Якщо маєте бажання підтримати канал, це можна зробити завдяки посиланням у описі під відео або ку ар-коду, який ви бачите на екрані.
Богдан починає життя з гарячою нянею відкрито в громадянському шлюбі, що для тих часів було нонсенсом. Мотря в очах сусідів була звичайною коханкою, якщо не гірше.
А далі знана вам історія. Даніель Чаплинський пограбував майно Хмельницького, побив сина Тимоша, а Мотря приймає католицтво, виходить заміж за шляхтича і стає Оленою Чаплинською.
Щиро кажучи, невідомо, чи Мотря кохала батьку, чи все ж обрала гроші. Хмельницький намагався її повернути законно, на що Чаплинський відповідав перед сенатом, мовляв, сотник силоміць утримував її, тому вона й залишила його.
Ніхто не примусить мене відпустити її від себе. І якби я зробив це, то вона не захоче ні за що на світі повернутись до Хмельницького.
Костомаров писав, що ця історія викликала сміх, і суд закінчився жартами.
Охота тобі, пане Хмельницький, жалкувати про таку жінку. На білому світі багато ліпших красунь. Пошукай собі іншу, а ця нехай залишиться з тим, до кого прив'язалася.
Потім була Січ, Жовті Води, Київ, Чаплинський накивав п'ятами, а батько взяв шлюб з Оленою, але в дивний спосіб. Під час однієї з літургій єрусалимський патріарх Паїсій публічно, без попередньої сповіді, оголосив про відпущення всіх гріхів гетьмана, як минулих, так і майбутніх, та заочно уклав шлюб з Мотрею, яка залишалась в резиденції. До Чигирина прибув посланець, який вручив нареченій свідоцтво про відпущення гріхів і шлюбний акт. І здавалося б, хеппі-енд. Та де там? Діти Богдана Хмельницького відверто ненавиділи Мотрю. Старші, напевно, знали про стосунки батька з нянькою ще за життя їхньої матері. В результаті син Богдана Тиміш звинуватив мачуху у перелюбі, чи то з ключником, чи то з загармайстром, пограбуванні скарбниці і змовницьких переписках з колишнім чоловіком Чаплинським.
Під час допиту, проведеного із тортурами, коханець визнав свою провину. Також шляхтич Кшицький писав, що виявлено перехоплені листи Чаплинського до Мотрі про те, щоб вона всі скарби закопала в землю, а самого Хмельницького отруїла.
Тиміш стратив мачуху, повісивши на воротах перед маєтком.
За свідченнями польського мемуариста Станіслава Освєнцима, Мотрю та її коханця зв'язали докупи.
У такому вигляді, в якому вони чинили перелюб, і після цього оголеними повісили біля воріт батьківської садиби.
В інших польських хроніках згадано, що вона була покарана сама сім, тобто крім неї стратили ще шестеро осіб. Мабуть, їх запідозрили в змові. Правда це чи Мотрю підставили, так і залишається таємницею. Хмельницький отримав звістку про страту напередодні битви під Берестечком, яка закінчилась поразкою. Дехто вважає, що це було причиною програшу, але не факт, тому що теорій існує безліч. Окрім того, в тому ж році за декілька місяців Бодько одружився втретє на Ганні Золотаренко, яка була дійсно першою леді, але для сьогоднішнього відео вона теж не цікава.
Моя сердечна кохана Мотронько, поклон мій віддаю вашій милості, моє серденько, а при поклоні посилаю вашій милості гостинця книжечку і обручок діамантовий. Прошу теє вдячно прийняти, а мене в любові своїй неодмінно ховати. Нім дасть Бог з ліпшим привітаю, а затим цілую уста коралевії, ручки біленькі і всі членики тільця твого біленького, моя любонько коханная.
Поговоримо про ще одного любителя малолітніх і Мотрь – гетьмана Мазепу. Про цього шугар-деді фактів, легенд і пліток не менше, аніж про Шевченка, про якого я розповідати не буду, бо не хочу.
Чоловіки, як правило, гарні в ліжку, коли зраджують дружинам.
Перший секс-скандал в житті Мазепи відбувся після того, як він побився на польському дворі з католиками через дискусію, чий бог ліпше. Його відправили додому на Волинь, де він завітав до сусіднього помістя пана Фальбовського, шляхтича, якому заздрили через багатство та молоденьку гарненьку дружину. Іванко почав часто відвідувати сусідів, а з часом не соромився заходити і відсутність господаря до маєтку чи в дружину.
Шляхтичу нашіптували плітки, поки він сам не застав молодих коханців на гарячому. За легендою, Фальбовський наказав прив'язати Мазепу голим до коня і випустити в люди. Кажуть, що в такому вигляді майбутній гетьман проїхав не одне волинське село, поки добрі люди не зняли його з коня.
Історики стверджують, що історія дещо прибільшена і насправді Фальбовський лише привселюдно посварився з Мазепою.
Першим описав вигнання голого коханця Мазепи Вольтер в історії Карла дванадцятого. За ним Байрон у поемі «Мазепа» і Віктор Гюго.
Мазепа був одружений, але по розрахунку на Ганні Фредрикевич. Вона була вдовою, значно старшою за Івана, і ростила двох дітей від першого шлюбу. Завдяки цьому союзу і після смерті жонки Мазепа став одним з найбагатших вдівців свого часу. Як щирий українець, Мазепа дотримувався народної мудрості, що то за кума, що під кумом не була, адже крутив шури-мури з кумою Анною Дольською, багатою вдовою, яка володіла значними маєтками на території сучасних Волинської і Львівської областей, а також Білорусі. Її стосунки з Мазепою були не лише романтичними, але й політично важливими.
На початку вісімнадцятого століття в Речі Посполитій відбувалася боротьба за владу між двома претендентами на королівський трон Станіславом Лещинським, який був підтриманий шведами, і Августом Другим Фрідеріхом, який спирався на підтримку московського царя Петра Первого.
Ганна Дольська підтримувала свого небожа Станіслава, тоді як Іван Мазепа, будучи васалом царя Петра Первого, підтримував Августа. Їхні стосунки стали відомими завдяки численним нічним конференціям, під час яких вони обговорювали не лише політичні, але й особисті питання. Ці відносини викликали обурення і заздрість у багатьох сучасників Мазепи.
Включаючи Пилипа Орлика, який писав про Дольську як про спокусницю, що мала на меті звести гетьмана з розуму.
Коли Мазепі було шістдесят п'ять, він закохався у шістнадцятирічну дівчину Мотрю, доньку генерального судді війська Запорозького Василя Кочубея. Мазепа був її хрещеним батьком. Згодом Іван посватав свою хрещеницю, але отримав відмову від її родини. За наполяганням матері Любові Кочубей Мотрю відправили до монастиря. Однак під час подорожі до обителі вона втекла до Мазепи. Щоб уникнути конфлікту, гетьман змушений був повернути її до батьків. Пізніше Мотря насильно була видана заміж за іншого чоловіка. Крім того, сім'я Кочубея почала плести інтриги проти гетьмана, доносячи на нього. Врешті-решт, суддя був страчений за змову проти Мазепи. Потім була Полтава і екзил.
Мотря ж опинилася в монастирі, де провела решту своїх днів, а інтимну лірику Мазепи і Мотрі ви можете почитати в їхній переписці.
На прев'ю до відео ви бачили Лесю Українку. Як ви знаєте, в історію двадцятого століття я не влажу, але якщо це відео набере п'ятдесят тисяч переглядів, я обов'язково розповім вам про кавалерів поетеси Максима та Сергія, одного джигіта та подружку феміністку Кобилянську. Додатково поговоримо про Ловеласа Франка та інших селебриті української історії. Звісно, якщо у мене ідею не поцуплять нешановні колеги по цеху.
Дисклеймер для інших недоброчесних українських ютуб-каналів. Поважайте себе, не уподобнюйтесь північним сусідам, не крадіть ідеї, не займайтесь плагіатом, не хайпуйте на своїх, читайте книги і розвивайтесь.
На сьогодні це все. До наступного і пам'ятайте, що історія – це сексуально.